Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде ультрабюджетна екшн камера SQ11 mini.
Проте не раджу вам її купувати, тому що вона не має в собі тих функцій, що заявляє виробник.
Реальні її функції – це зйомка відео у форматі VGA, а це 640 на 480 пікселів, а не HD чи Full HD. Також нею можна робити фото, виробник заявляє роздільну здатність 12 мегапікселів, але думаю, ви розумієте, що роздільна здатність там набагато менша. В Україні ця камера продається від 200 гривень до 800 гривень. В описах до неї завжди пишуть, що в ній є датчик руху та нічна підсвітка. Проте ні нічної підсвітки, ні датчика руху, апаратного чи програмного вона не має. До речі, я, підозрюючи, що там немає нічної підсвітки, купив окремо світлодіоди нічної підсвітки, проте з ними вона теж нічого, крім темряви, не знімає. На просторах Ютуба я знаходив не одне відео про цю камеру
на англійській та на інших мовах, проте я не знайшов жодного правдивого відео на українській мові.
Для тестування я замовив дві камери у різних продавців. Ось перелік тих функцій, які заявляє виробник і які реально в ній наявні. При підключенні до зовнішнього джерела живлення нею дійсно можна робити зйомку, проте лише до тієї пори, поки на карті пам'яті є вільне місце. Як тільки місце закінчується, вона переходить в режим зарядки, замість того, щоб стирати попередні записи, продовжувати зйомку у режимі циклічного запису, як це роблять, наприклад, системи відеонагляду. Ось ви можете бачити, як виглядають відеофайли на карті пам'яті об'ємом 16 ГБ, де кожен файл займає 1,16 ГБ. Тривалість кожного з цих відео 10 хвилин. Тобто тут у нас 11 файлів, це приблизно 1,5 години записів, помістилися на 16 гігабайтну карту. Останній файл вона записала на 191 МБ і далі не захотіла записувати, а перейшла в режим зарядки. Ось властивості відео, яке вона зняла, ми бачимо тривалість відео, його розмір, відеокодек і таке інше. Це світлодіоди інфрачервоної підсвітки, які, як я думав, вирішать проблему нічної зйомки. Якщо з цими діодами ця камера може щось зняти на відстані приблизно 1-2 см, то камера смартфону знімає з такими світлодіодами на максимальній відстані до 1 метра. Це все відбувається тому, що такі камери не розраховані на нічну зйомку і мають низький параметр світлочутливості.
Ось ви можете бачити відеоогляд з Ютуба одного блогера. Проте цей огляд є також фейковим, тому що тут він розказує про те, що ця камера має і нічну підсвітку, і датчик руху, і показує, як вона знімає в нічному режимі. Проте це все фейк.
Це не зйомка на цю камеру. Ось сама камера, її комплектація, кріплення, кабель зарядки, ну і інструкція на китайській та англійській мові. Одну з них я розібрав, добрався до так званих інфрачервоних датчиків, і знаєте що? Це просто шматки пластмаси, так звана обманка. Там ні діодів, ні контактних доріжок для їх живлення немає, це на фото видно.
Ця пластмаска просто поставлена на модуль з камерою. Ще на карті пам'яті камера створює файл з назвою Time, де, по ідеї, має бути записана поточна дата та час, яку користувач може змінити. У ньому записано ось така дата і час. Я чесно її змінював, проте вона кожен раз при вимкненні і увімкненні камери знову змінюється на ту дату, яку ви щойно бачили. Тому сенсу в даному файлі я не бачу. Тепер я вам покажу, як ця камера насправді знімає. Це я знімав вигляд з вікна, залишив її на тест у режимі циклічного запису, але вона зняла лише 1,5 години відео, заповнила при цьому всю карту пам'яті і просто вимкнулася, перейшла в режим зарядки. Ось знову вам покажу властивості відео так званого Full HD. Ось ще одне відео. Звук у ній записується просто жахливо, як ніби з якоїсь труби. Якщо в Україні знайдеться магазин, що продає такі камери і в них працюють всі заявлені функції, будь ласка, вишліть мені на огляд таку камеру, я з задоволенням зніму її огляд, ще й ваш магазин прорекламую. Мій емейл є в контактах. Отже, підсумуємо. Камера не відповідає своїм характеристикам, продавці в Україні масово обдурюють покупців, вказуючи невірні характеристики товару, а люди витрачають свої кошти і час на абсолютно непотрібну річ. Тому моя рекомендація – не купувати такі камери, а краще відкласти трошки більше коштів і купити дійсно нормальну камеру для своїх потреб. Всім дякую за увагу, за те, що додивилися відео. Буду вдячний за лайк і будь-який коментар, це для мене дуже важливо. Всім до побачення, пишіть, які ще огляди ви б хотіли бачити на моєму каналі.